Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Такі красиві тюльпани мені чоловік подарував на день народження. Дуже гарний сорт, не знаю, що це за сорт, але кольори нашої перемоги. Для мене новий рік це мій новий рік, це початок мого нового року. Я зазвичай перед своїм днем народженням ставлю собі якісь плани, пріоритети на наступний рік, також озираюся на попередній рік, якісь випробування, які я пройшла, аналізую, як я їх пройшла, що вони мені дали. Визначила собі такий пріоритет на своє 28-ліття більше дбати про себе. І оце аналізування своїх пріоритетів на наступний рік, переглядання свого графіка на день і те, що вивільняється вже трошки час на себе більше, мене наштовхнуло на такі роздуми і на думки, і я б дуже хотіла би на загал з цим поділитися, особливо звернутися до таких, як я, до молоденьких мам, в яких маленькі діти. Відкиньте осуд, який є і який завжди буде, від тих людей, які вас не розуміють. Не витрачайте свій стан, свій ресурс на те, щоб донести до тих людей, яким не важливо, що насправді відбувається, і які не хочуть зрозуміти, які хочуть просто осудити. Такі люди завжди будуть, на жаль. Відкиньте власні докори сумління, відкиньте суспільний тиск, відкиньте все і прислухайтесь до себе. І, напевно, ваше материнське серце вам скаже: так, дай мені більше часу на дитину. І повірте, коли ви виберете цей шлях пріоритетів, коли діти маленькі, цей пріоритет дитини, матері і дитини, ви не помилитеся. Не буває забагато обіймів, забагато часу разом, забагато прогулянок разом, забагато читання книг разом, забагато розмов, забагато бавлення. І чим більше ви з дитиною наповнитеся цим часом якісним, люблячим, наскільки ви класно налагодите з цією дитиною, з дітками зв'язок, дитина вас швидше і легше відпустить, тому що вона буде почуватися впевнено, сильно, натхненно, вона буде почуватися захищеною, вона буде розуміти, що її люблять, що би там не сталося. І цей час у вас з'явиться, і ці пріоритети повернуться, ця стрілка повернеться на себе, на догляд за собою, на зал, на схуднення, на якісь там хобі, на роботу, на це все буде час. Але ці перші роки дитячі ви вже ніяк не повернете. І використайте їх на максимум. Якщо ваше серце і ваші можливості вам дозволяють, Бути з дитиною чим подовше, чим якісніше, чим побільше, то дозвольте собі це. Як нагорода з цього ви отримаєте якісні, класні, міцні стосунки з дитиною. Дитина буде рости доброю, впевненою, сильною, щирою, чуйною. Ви зможете закласти в дитину ті цінності, які важливі для вас, для вашої сім'ї. І як би ми не намагалися балансувати між роботою, між саморозвитком, між вихованням дітей, баланс все одно не вийде ідеальний, завжди мусить бути пріоритет, тому що якщо ви для себе його не визначите, ви заплутаєтеся і ви не будете встигати нічого. Я десь почула таку фразу, що батьківство, материнство, воно не може бути легким, коли ти все робиш правильно. Тож я вам бажаю і вам, і собі орієнтуватися лише на власне відчуття, на своє бажання, прислухатися до себе, як зараз вчинити правильно, які пріоритети в своєму житті розставити, прислухатися до своєї інтуїції, не орієнтуватися на суспільну думку, на якісь стереотипи, на якісь колючі коментарі від друзів, знайомих, не орієнтуватися на когось, тому що ця вся картинка може бути ідеалізована і не справжня, фальшива. І, як я вже казала, нагорода буде фантастичною. І я зовсім не пошкодувала, що я залишилася при своїх принципах, при своїх пріоритетах, при своєму стержні. Я знала, на що мені зараз варто витрачати свій ресурс, свою силу, свій час, на що мені не варто розпорошуватись, що для мене є пріоритетом. І я не помилилася. От, таке в мене вийшло вступне слово філософське. І з філософської теми повертаємося на земну. Я собі замовила перший раз повністю всю лінійку догляду за обличчям від одного бренду. Це український бренд «Натуральна косметика». Я їм написала в Інстаграм, вони мені там анкету вислали, я заповнила, який там у мене тип шкіри, які в мене є проблеми, питання. І вони мені повністю все підібрали. Тут стільки всього, що я <laughs> аж трохи запуталась, що за чим. Думала, попідписую, що зранку, що ввечері, що раз в тиждень, що декілька разів на тиждень. Але якось розібралася, і я вам скажу, що воно того вартує. Мені генетично пощастило мати добру шкіру, яка не потребувала, в принципі, ніяких засобів особливих, і просто очищення і все. От. Але так як цей в мене рік під гаслом <laughs> догляд, більше дбати про себе, доглядати, більше приділяти часу догляду за собою, тож я вирішила спробувати таку більш професійну косметику, доглядову і косметичну, і мені подобається.
Інколи, як мені зранку дуже складно прокинутися або встати з ліжка, тому що я не виспана, я думаю про каву, мене гріє думка про те, що зараз я буду пити свою смачну таку міцну каву, і від цього стає легше прокинутися. Так само тепер з цим доглядом за обличчям, з цією косметикою, я розумію, що зараз я буду мати 10 хвилин часу приділити собі, своєму догляду, і це теж мене <laughs> мотивує гарно починати день. Я накручую волосся стайлером Philips. Мені чоловік подарував на день народження його, і я ним дуже активно користуюся, можу рекомендувати сміливо. Я собі виставляю ту найбільшу потужність, тому що в мене густе важке волосся, і на 12 секунд, але все одно воно дуже добре тримає, без лаку. Також я нещодавно оновила собі декоративну косметику, повністю для такого щоденного легкого макіяжу непомітного. Я не кожного дня малююся, це залежить від мого настрою. У мене бувають періоди, коли я малююся кожного дня, на кожен вихід з дому, скажімо так, а бувають періоди, що я можу взагалі не малюватися, і я себе впевнено і спокійно почуваю в обох випадках. Нетипове відео для мене, я думаю, ви самі помітили, хто зі мною на каналі давно стежить. В мене не було ще таких відео «Збирайся зі мною», про макіяж, там, де я збираюсь, малююся, красуюся, зачесуюся. От, дуже такий трошки в мене був бар'єр перед тим, як це монтувати, публікувати, але я подумала, що це все про мене, це все про те, як проходить мій день, це нормальні речі, і деколи і такі уривки, епізоди можна знімати, показувати, розповідати. Напевно, в тому і є мудрість намагатися бути щасливим, задоволеним, почуватися добре в усі епізоди, всі уривки нашого життя, не лише в очікуванні наступного кроку, там, коли завершиться ремонт, коли переїдеш, коли вийдеш з декрету, або коли, навпаки, народиш дитину. Не жити в очікуванні, а жити кожним днем, тому що тим більше в теперішніх обставинах в нас є лише цей день. У нас немає нічого, крім того, що є сьогодні. Прийшло замовлення моє з Нексту. Замовляла Матвію оновити речі, там в основному білизну, штани на весну, тому що повиростав зі всього. І люблю замовляти з Нексту, тому що воно йде такими мультипаками, і нормальна ціна, і воно добре носиться, на сезон спокійно вистачає. Я дуже рекомендую замовляти з Нексту, тому що можна ще з Сінсею, але в Сінсеї набагато гірша якість, а ціна не сильно дешевша. От, і воно такими мультипаками приходить, маєчки замовила, трусики 7 штук, шкарпетки теж 7.
І штани. <laughs> Штани вже короткі, вже треба штани більше взяти. Там теж от мультипак, там, здається, 5 пар штанів. Я розпаковую все, дивлюся, чи все в доброму стані. Ну, зазвичай з тим ніяких проблем ніколи немає. Відрізаю всі етикетки, бірочки, зразу складаю, скручую. От, до речі, так я зберігаю трусики і шкарпетки, воно так займає мало місця і зручно дивитися, який запас ще є. Я завжди показую Матвію одяг. Ну, Софійка ще не розуміє, то я на свій смак покладаюся. Але я коли замовляю щось Матвію, я завжди йому показую, чи ти будеш то носити, чи тобі подобається. І от у нас була ера, перше були динозаври суцільні і всюди, потім у нас був Блискавка Маквін, потім у нас був, ну, і є Щенячий патруль. Це мається на увазі, що весь одяг має бути тільки з тими персонажами. І от нарешті вже <laughs> Матвій виріс, і він погодився просто носити одяг нейтральний, без, ну, якийсь там, без ознакувань того мультика. І хоча б базово, там, шкарпетки, майки, штани я можу замовити звичайні. Подивіться, якої класної якості штани. Дуже люблю йому замовляти. Тут внизу на резиночці, тут на шнурках, <laughs> тому що він дуже худий в талії. І по довжині його розмір, а в талії завжди звисає. Бібі! <laughs> Так. І всередині вони тепленькі. Це буде якраз от зараз ще колготи під низ або підштанники, а на весну це вже буде просто колготи. І я такого самого плану брала минулого року, і цілий рік він їх проносив. Нічого на колінах не продерлося. Ну, звичайно, що зручно. Ой, що там? Бабах. Поки мама робить одну роботу, дитина <laughs> робить другу, додає мамі другу роботу. От, тому я сміливо замовляю такі нейтральні мультипаки, і це і гуляти зручно, і в садок зручно, і воно тепле. Софійка, мені здається, що це погана ідея, киць. Моя помічниця тут етикетки позносила. Так, і отак воно все виглядає. І я дуже, дуже голосую за те, щоб ви купляти такі холдери, як це називається, органайзери, холдери. Воно є і в Юско, і в Епіцентрі, і де хочеш. Тому що, подивіться, як маленька шуфляда, але наскільки мені... Так, ясно. То вже поміч прийшла.
От мені все вміщається: трусики, шкарпетки, майки, колготи, тут піжамки, тут штани, тут посередині кофточки, хоча я зазвичай кофточки вішаю на вішаки в шафу. От. Ну, звичайно, що все, що я купила, зараз іде пратися, тому я не сильно кипішую, що Софія тут мені все порозкидала. Але я хотіла просто показати, як я дитині на сезон оновила гардероб і як воно все може вміщатися в невеличкому просторі. І я дуже тішуся, що нарешті Матвій вже відходить від того, щоб купляти одяг тільки з персонажами. Ну, звичайно, що в нього все одно буде якийсь одяг з персонажами, але вже не так фанатично, як то в нього було, що я навіть того Маквіна не могла знайти, то я мусила нашивати нашивку таку замовляти і нашивати. Ні, Софійка, ти сюди не залізеш, сонце. Збираю якраз Матвію рюкзачок в садок. Дала піжамку перепрати, чисто спакую. І хотіла розказати, що в нас в садочку є така ініціатива, можна сказати, це була наша з чоловіком ініціатива, ми дали таку ідею адміністрації, вона це дуже гарно сприйняла, щоб дітки мали можливість чистити зуби після обіду, перед сном на обід. Ну, це добровільно, звичайно, але ми таким активно користуємося. От вже якраз там вихователька дала замінити зубну щітку, бо вже вона трохи стерлася і паста закінчилась, то я купила нову. До речі, знаєте, як по пасті дивитися, мене стоматолог навчила, дивитися обов'язково, скільки фтору. От 110 – це добра кількість фтору. Тут 5+, він вже добре спльовує, тому я сміливо можу давати таку пасту. От, це так виглядає такий гігієнічний набір. Я туди поклала горняточку, щоб полоскати зубки, зубну пасту, рушничок і зубну щітку. Не буду приховувати того, що мені дуже подобається отак збирати рюкзачок дитині в садочок, все акуратно збирати, слідкувати за тим, щоб були вологі серветки, щоб був антисептик. І, до речі, в цій кишенці в мене від початку війни я зробила такі виписки з номерами телефонів найближчих родичів і завжди кладу в сумку, коли десь з дітьми, в рюкзачки їм кладу. Хоча вже ніби і не зовсім то є актуально, але може навіть якщо поза війною, а така практика безпеки, якщо, не дай Боже, дитина десь там загубиться, то що завжди є номера телефонів, дані про дитину, місце народження, група крові, все є.
Таким було моє відео. Дякую, що дивилися до кінця. Зазвичай з весною приходить приплив сил, енергії, бажання жити, творити, відчуття полегшення того, що важкий період закінчився. Але наш важкий період триває, і я бажаю вам знайти місце сили, знайти людей сили, знайти силу в собі, підтримувати одне одного і боротися далі. Бережіть себе. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!